Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На гвардійському ракетному фрегаті «Допитливий» годину тому сталася аварія під час пусків ракет в акваторії Чорного моря. Пролунав потужний вибух, як передає телеграм-канал «Морський вовк», постійні обстріли України не пройшли безслідно. Надмірні пуски ракет вивели із ладу пускові установки, через що, можливо, і пролунав вибух. Корабель відбуксирували в дот. Є загиблі і поранені моряки. В той же час експерт Загороднюк говорить, чому знищення Чорноморського флоту може стати не несподіванкою, а доволі близькою перспективою. Окупанти можуть підтримувати якісну роботу на одному-трьох напрямках, але вони мають бути географічно близькими одне до одного. Якщо загарбники концентрують увагу на Авдіївському та Бахмутському напрямках, то це означає, що на інших у них будуть з'являтися прогалини. Проте важливо розуміти, що точно передбачити, де саме вони будуть, поки неможливо. Зрозуміло лише те, що росіяни будуть відтягувати свої сили на певних напрямках, і ці так звані пропуски буде видно. Ми бачимо практично увесь рух сил та засобів противника. Також потрібно розуміти, що саме південь поряд з Кримом і по узбережжю Азовського моря буде для ворога проблемним, тому що окупанти перекидатимуть сили звідти і натомість будуть оголювати цілі зони. Оскільки Чорноморський флот загарбники так і не змогли якісно задіяти під час повномасштабної війни, окрім масованих обстрілів мирних жителів, то його існування буде під загрозою. Знищення Чорноморського флоту – це лише питання часу. Фактично його частина скоро піде на дно. Можна сказати, що практично до середини наступного року була більша бойова частина Чорноморського флоту вже не буде існувати. Політична влада Кремля передала кермо військовим. Росія відступатиме далі, намагаючись зменшити лінію фронту, але Рубіконом для неї стане Крим, куди українські війська зайдуть уже за півроку. В той же час для Р Ф є ще одна загроза – Туреччина, здатна знищити застарілий Чорноморський флот Р Ф за кілька годин, і не обов'язково заходити для цього в Чорне море. Про це розповів керівник безпекових програм Центру глобалістики Павло Лакійчук в етері «Еспресо». Він зауважив, що Туреччина має узбережжя в Чорному та Середземному морі. У зв'язку з війною Р Ф проти України вона закрила чорноморські протоки для іноземних військових кораблів, а суден своїх В М С не тримає там протягом двадцяти років. Турецькі кораблі, зважаючи на модернізацію, яку проводили турки останні двадцять років, надсучасні. Це німецький і американський проєкт. Вони озброєні гарпунами, це сучасна зброя. Вона може знищити застарілий Чорноморський флот Р Ф в акваторії Чорного моря, відрізаний від інших російських флотів за декілька годин. І навіть заходити в Чорне море не обов'язково. Турки можуть здійснити це фактично з акваторії Середземного моря, наголосив Павло Лакійчук. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.